У США хвиля нових бунтів, їх масштаб виріс до небаченої масовості. І цього разу президента притисла. Не допомогла навіть показово успішна операція у Венесуелі, внутрішні проблеми, а також безкарність Путіна, який запускає так званий «Орешник» без відповіді, довела до межі як пересічних людей, так і політиків. Тож Трампу довелося відповісти за все, і тепер ситуація різко змінюється. Тож далі детально про це на PTV U A. Вітаю вас, шановні глядачі. На вулиці США масово повалили люди, їх стали підтримувати представники Конгресу, запустили вражаючий процес. Протестувальники у США звинувачують Дональда Трампа у зраді інтересів країни та називають його російським агентом, який, на їхню думку, системно шкодить державі через політичні рішення, риторику та дії федеральних структур. Розпочалося все із загальнонаціональної протестної кампанії під назвою «Вільна Америка. Страйк». Була оголошена як форма масового громадянського спротиву. Ініціатори кампанії заявили, що їхньою метою є припинення співпраці з тим, що вони називають авторитарним механізмом влади. У заяві організаторів прямо зазначено: «Вільна Америка починається в момент, коли ми припиняємо співпрацювати з диктатором». Ці слова належать організаторам ініціативи, які підкреслюють, що страйк і бунт має охопити робочі місця, навчальні заклади та комерційні простори. Вони закликають до колективних дій, пояснюючи це необхідністю захисту громадянських свобод і протидії системно гнобленню, яке, за їхніми словами, посилюється за адміністрації Дональда Трампа. Окремим напрямком протестів стали акції проти діяльності імміграційної та митної поліції США – айс, яку учасники мітингу прямо пов'язують із політичним курсом президента. У різних містах люди вийшли на вулиці після того, як співробітники айс ліквідували громадянку США Рене Ніколь Гуд у Міннеаполісі. Цей інцидент став центральною точкою напруги між федеральною владою та місцевими органами самоврядування, також символом, навколо якого сформувався новий виток протестного руху. За офіційною версією Міністерства внутрішньої безпеки США, жінка нібито намагалася наїхати автомобілем на співробітників айса, а дії агента були самообороною. Президент Дональд Трамп підтримав цю версію, заявивши, що загибла наїхала на співробітника айс. У своєму дописі він також звинуватив лівих радників у постійних погрозах на адресу правоохоронців. Водночас місцева влада Міннеаполіса та штабу Міннесота рішуче відкинула ці твердження. Мер Міннеаполіса Джейкоб Фрей заявив, що відеозапис інциденту не підтверджує версію федеральних органів. Він назвав офіційну позицію адміністраційною пропагандою та безвідповідальним наративом. Губернатор Міннесоти Тім Волз також наголосив: «Не верьте этой пропагандистской машине. Штат обеспечит полное, справедливое и оперативное расследование». За його словами, дії федеральної влади створюють атмосферу страху і підривають довіру до державних інститутів. Рене Ніколь Гуд була тридцятисемирічною громадянкою США, поетесою та матір'ю. За даними місцевої преси та телеканалу Сі Бі Ес, вона була місцевою жителькою, закінчила університет у Вірджинії та в соціальних мережах описувала себе як поетесу, письменницю, дружину та матір.
Родичі загиблої повідомили, що в неї залишилося двоє підлітків і шестирічний син. Мати Рене Гуд Дона Ганджер сказала газеті «Міннесота Стар Трибюн», що її донька не брала участі в акціях проти депортації. Колишній чоловік загиблої повідомив, що того ранку вона відвезла молодшого сина до школи. Разом із нинішнім партнером поверталася додому. Відео, знято очевидцем, стало ключовим елементом суспільної дискусії. На ньому видно, як співробітник ICE підходить до автомобіля, що стоїть поперек смуги руху, різко смикає за ручку дверцят, після чого машина починає рухатися. Інший агент, який стояв перед автомобілем, відстрибнув вбік і відкриває вогонь. Мер Міннеаполіса та губернатор штату заявили, що на відео не видно спроби навмисного наїзду, про яку говорять федеральні органи. Після загибелі Рене Гуд у Міннеаполісі та інших містах штатів почалися масові акції протесту. За повідомленнями агентства ей еф пі, тисячі людей вийшли на вулиці з плакатами «ICE вон із Міннеаполіса». Демонстранти збиралися біля імпровізованих, так би мовити, меморіалів. Скандували позори і вимагали відповідальності за дії агентів. За даними Reuters, у деяких випадках співробітники ICE застосовували перцевий аерозоль і сльозогінний газ для розгону натовпу. Протести швидко вийшли за межі одного штату. За інформацією різних медіа, акції відбулися більш ніж у десяти містах США – у Нью-Йорку, Остіні, Далласі, Бостоні та інших мегаполісах. Люди виходили на вулиці з вимогами обмежити повноваження ICE та припинити, як вони вважають, надмірне застосування сили. Окрему напругу викликала інформація про можливе створення великого об'єкта ICE в Мерімаку, штат Нью-Гемпшир. За даними Washington Post, промисловий склад у цьому місті обговорювався як потенційний пункт обробки від п'ятисот до тисячі п'ятисот осіб у межах національних зусиль із прискорення депортацій. Місцева влада заявила, що дізналася про ці плани з публікації у пресі. Організація No ICE H N провела протест біля ратуші Мерімака. Організаторка Кім Гердман Шапіро сказала: ми дуже обурені тим, що вважаємо беззаконня з боку ICE. Учасник акції Кен Барнс заявив: не в моєму місті, не в моєму штаті. Поліція Мерімака повідомила, що має оперативний план для забезпечення безпеки і закликала учасників протесту діяти мирно та в межах закону. Паралельно з імміграційною темою протестних рухів посилився через зовнішньополітичні рішення адміністрації Трампа. У різних містах США відбулися акції проти військових дій США у Венесуелі та затримання президента цієї країни Ніколаса Мадуро і його дружини. Учасники протестів у Чикаго, Вашингтоні та Нью-Йорку заявили, що операція була проведена без належного схвалення Конгресу та всупереч міжнародному праву. Люди тримали плакати «Ні війні у Венесуелі» та «Ні кров за нафту», наголошуючи на ризиках ескалації.
а також людських жертвах. Противники Трампа прямо пов'язують внутрішню жорсткість та зовнішню агресивність політики з його особистим стилем управління. Саме в цьому контексті на протестах лунають звинувачення у зраді та співпраці з іноземними інтересами. Учасники акцій заявляють, що бачать у діях Трампа ознаки роботи на користь Росії, зокрема через підрив демократичних інститутів, послаблення союзів і посилення внутрішнього розколу. Ці твердження звучать у вигляді політичних звинувачень, гасел, які самі протестувальники використовують для мобілізації прихильників. Адміністрація Трампа відкидає всі такі звинувачення. Офіційні представники Білого дому наголошують, що дії федеральних агентств спрямовані на забезпечення безпеки та виконання законів. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем, коментуючи події в Міннеаполісі, заявила, що жінка перетворила свій автомобіль на зброю, що агент був, який стріляв, був досвідченим співробітником, який діяв у межах самооборони. Вона також повідомила, що операції АЙС будуть проваджені, а розслідування інциденту займатиметься Еф Бе Ер. Попри це, конфлікт між федеральною владою та місцевими адміністраціями загострюється. Мер Міннеаполіса закликав агентів АЙС залишити місто, заявивши, що їхня присутність сіє хаос. Губернатор Міннесоти оголосив про готовність задіяти Національну гвардію для забезпечення порядку, підкреслюючи, що штат не потребує додаткового федерального втручання. Бунт у США набув комплексного характеру. Він поєднує звинувачення у зраді, протести проти діяльності АЙС, реакцію на вбивство громадянки США Рене Ніколь Гуд, а також незгоду з зовнішньополітичними рішеннями. Усі ці елементи зливаються в єдиний ланцюг причинно-наслідкових подій, де кожен новий інцидент підсилює недовіру до федеральної влади і особисто до президента. Протестувальники прямо заявляють, що не вважають ці події поодинокими, а розглядають їх як частину системної кризи управління, відповідальність за яку вони покладають на Дональда Трампа. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!